Привіт! З вами Смачного! До вашої уваги сьогодні ось такий легкий десерт із ніжним кремом та ягодами. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку роблю тісто. Беру 2 яйця, далі додаю цукор 40 грам, і я відразу його поєднала із ванільним цукром, вони навіть ось по кольору відрізняються. Ванільного цукру 1 столова ложка. Далі 1/4 чайної ложки солі. Борошно у мене і уже разом із какао. Борошна 180 грамів, а какао 2 столові ложки з гіркою, ну ближче до 3 столових ложок. Перемішую все це разом. Тут також змішую. Сюди ж додаю 200 мл води, звичайної води, охолодженої, і 300 мл молока. І знову все перемішую до однорідності. І ще додаю пару столових ложок олії. Тепер буду випікати млинці на середньому або повільному вогні, обсмажуючи із двох сторін кожен млинець. Погляньте, млинці готові, вони практично сухі, так би мовити, вони не виблискують від жиру, вони абсолютно тоненькі, еластичні, і їх у мене, здається, вийшло 10. Відставляємо їх в сторону. Наступний момент. Тут у мене желатин 16 грамів, а ось тут в склянці водичка 40 грамів. Змішую до кучі і чекаю, поки желатин збільшиться в об'ємі. Готово. Ось він, ось такий. Далі я його нагріваю. Наступний момент. Беремо сметану, у мене є 900 грам. Додаємо цукрову пудру 150 грам. Занадто солодко не буде, адже самі млинці, вони досить такі стримані. Основний акцент стосовно солодкого у вас буде саме у кремі. Це ми перемішуємо. І додаю сюди ж нагрітий желатин.
До речі, сметана звичайна з магазину, 20% жирності. Далі формуємо наш десерт. Беру таку форму, вона у мене 24 см. Якщо є менша в діаметрі, то навіть буде краще. У мене трішки більша. Але приблизно по цьому діаметру у мене млинці. На дно викладаю млинець. Відставляю в сторону. Ось у мене такі тарілочки помірні. В кожну тарілочку вкладаю також млинець. І роблю наступне. На дно кладу начинку, наш крем, приблизно однакову кількість. Далі викладаю ягодки, які у вас є в наявності. У мене вони були заморожені, ще повністю навіть не відійшли. У мене полуниця і абрикос. Абрикос шматочками нарізаний. Якщо ягоди будуть різного кольору, так навіть краще. Розріз буде набагато симпатичніший, яскравіший. А потім далі беремо ось такі собі мішечки і вкладаємо їх на основу, яку вже поклали у форму. Тобто ось так. І викладаємо кожен мішечок як можна ближче один до одного. Погляньте, ось так приблизно все це виглядає. Далі залишається ще крем. До речі, у мене тут трішки залишилось абрикосу, я його так просто зверху розподіляю. І полуниці декілька штучок, я також їх зверху покладу. І залишками мого крему зверху ще заливаю. Дивіться, зверху я трішки таки притискаю, і щоб було більш пласка поверхня, тому що зверху необхідно покласти останній млинець обов'язково. Це буде верхній шар на закінчений десерт. І зверху накриваємо останнім млинцем. Тепер оце все ставимо в холодильник годинки на 2. Глазур буду робити подвійної норми. 6 столових ложок молока, 4 столові ложки какао, 4 столові ложки цукру і 2 столові ложки вершкового масла. Ну, у мене ось так з гіркою. Разом вийде як 2 столові ложки. І все це проварюю на вогні. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю усім смачного!